Вовка боятися, в ліс не ходити. Що це за таке відчуття страх? Він заповзає під шкіру і не дає ні думати, ні дихати. Він сковує все тіло, і ти неначе всихаєшся, як сушена слива, що перетворюється на чорнослив. Нещодавно сталася зі мною історія, коли я дуже не хотіла йти на родинний ювілей. Але треба. А що скажуть люди? Подумають, що я їх зневажаю або побоюються, скажуть, що задерла носа і зовсім втратила глузд. Жіночко, а хіба тобі не байдуже, доки ти будеш боятися власної тіні і звертати увагу на те, що скажуть інші? Я нарешті зрозуміла, як це подивитися своєму страху у вічі. Всі про це говорять, але метод не розказують. Напевно, він для кожного буде свій, бо що для одного добре, то для іншого смерть. Мені пригадався, чи то сон, чи правда, все перемішалося, але тягнеться воно ще з дитинства, коли я боялася сама засипати в темній кімнаті. І купа одягу на стільці мені здавалася монстром. Я залазила з головою під ковдру і сиділа там аж доти, доки забракло повітря. А далі заміжжя і лихі 90-ті. Зарплату не виплачували, жили з городу і те, що дадуть батьки. Відповідно, за газ заплатити нічим. Якось приїхала газова служба, щоб відрізати трубу. Благо спасла вівчарка, яка голосно гавкала і не впустила робітників на подвір'я. Ми з чоловіком в той момент переховувалися в будинку і сиділи тихо, як миші, під віником. Повірте, так було страшно. Я на все життя усвідомила, що з державою ігри погані. Але і мене держава не захистила. Я ж справно ходила на роботу, її виконувала, а зарплату не отримувала. Зате комуналку платити треба вчасно, а гроші хоч вкради, хоч надрукуй, нікого це не обходило, як ти викрутишся. Ми, молода сім'я, якось викручувалися, батьки з пенсії допомагали. Тепер я першим ділом плачу комуналку, навіть якщо на хліб не вистачає. Така була і є дійсність. А от із сном складніше. Тоді я відчувала, як на мене насувається чорна тіль. І чим ближче вона підходить, тим важче мені дихати, і я нічого не можу зробити, навіть подумати, як справитися з цією ситуацією.
Вона все ближче і сильніше мене поглинає, душить. Страх стискає всюди, за горло, груди, литки, і нестерпний холод оперізує все моє тіло. Він навалюється на мене, і враз звідкись з'являється непереборна сила жити, і я скидаю його із себе. Ця боротьба відбувається долю секунди, а здається вічність. І в той момент, як я усвідомила, що це лише фантом, морок, він відпустив мене і розтанув, як туман на сонці. Я здолала свій страх, який мучив мене з дитинства. Я змогла подивитися йому у вічі. Тепер я розумію, що якщо не хочу щось робити, то маю право на це. Не хочеш розмовляти – не розмовляй. Але за наслідки ти сама береш на себе відповідальність. Якщо відвернулася від когось, то не скаржся, що хтось також тебе не вибирає. Страх – це лише ілюзія і наша боязнь, що буде гірше, ніж є. Наш розум завжди малює гірше, щоб нас захистити, підготувати до критичної ситуації. Але ж вона може і не настати. Звичайно, якщо ми своїми негативними думками її не притягнемо. Пам'ятаємо, що наші думки там, де наші думки, там і наша увага. Отже, мислимо позитивно і сподіваємося на краще, і воно обов'язково прийде.